Всіх вітаю! Давайте приготуємо смажені печериці з майонезом. Гриби чищу, мию, нарізаю разом з іншими овочами. Сир тру на крупну терку. На пательню наливаю олію, обсмажую гриби, доки з них не вийде вся рідина. Додаю цибулю, сіль, перець, майонез та смажу ще одну хвилину. Всипаю сир, кріп, перемішую. Як сир почне тягнутись, вимикаю вогонь. Всі інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Смачного!